Багато людей відчувають, що кожен рік у житті має різну енергію. Один рік ніби підштовхує до змін, інший змушує зупинитись і переосмислити. У нумерології це пояснюється поняттям персонального року, і сьогодні я розповім, як його порахувати і що він означає. Персональний рік показує, які теми будуть головними саме для вас у поточному році. Він допомагає зрозуміти, коли краще починати нові проекти, а коли варто зосередитись на завершенні або внутрішній роботі. Щоб порахувати персональний рік, потрібно скласти день і місяць вашого народження та поточний календарний рік. Усі числа складаються між собою і зводяться до однієї цифри від одного до дев'яти. Наприклад, якщо ви народилися дванадцятого серпня, а зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, ви складаєте один плюс два плюс вісім плюс два плюс нуль плюс два плюс п'ять. Отримане число зводите до однієї цифри, це і буде ваш персональний рік. Кожен персональний рік має своє значення. Рік один – це початок і нові можливості. Рік два – партнерство і терпіння. Рік три – творчість і самовираження. Рік чотири – робота, стабільність і фундамент. Рік п'ять – зміни і рух. Рік шість – сім'я і відповідальність. Рік сьомий – внутрішній розвиток і пауза. Рік восьмий – результати і матеріальні досягнення. Рік дев'ятий – завершення і підсумки. Важливо пам'ятати, що персональний рік не є вироком. Він показує напрямок, але вибір завжди залишається за вами. Коли ви розумієте енергію року, життя стає більш усвідомленим і спокійним. Якщо ви ще не дивились відео, де я пояснюю, як правильно порахувати цифру долі, а також відео про майстер числа, вони вже є на каналі. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео з нумерології простими словами. А в коментарях напишіть свою дату народження. Я підкажу, який у вас персональний рік.